Всім привітики! Сьогодні я підготувала вам тему, що він за вас думає. Будемо дивитися, що думає за вас загадана вами людина. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Інших номерів в мене абсолютно ніяких немає, помічників також. Так, кожен загадує сам себе, да, і думає про людину. Що за вас думає загадана вами людина? Що думає? Дивимося. Що думає? Що думає? Ну, мужчина у нас вийшов. Ну, дівчата загадували чоловіків все-таки більше. Ну, значить, тоді буде розклад для вас. Хто з чоловіків дивиться тоді? Тоді вам скажу, ну, міняйте ситуацію на свою жінку. Резонує, будь ласка, можете дивитись. Ну, більше все-таки розклад буде для жінок, так як мужчина. Загадали ви мужчину, мужчина романтик, мужчина може бути казённый мужчина, но мужчина конкретно вміє вложуватися. Знаєте, вміє окрилити свою даму. Не скучно вам. Такий романтик в мене вийшов. З цим мужчиною гармонія, баланс в стосунках. Довгий період часу ви були в цих стосунках. Прямо довгий. Тянулись, тянулися ви до цього мужчини. Почуття, прямо тут такі почуття були, страсть, кохання, ну, просто. <clears throat> Багато в кого сім'я. Дивіться, багато в кого сім'я проіграється, сімейний мужчина, але щось ви почали в останній час замічати. Відкривати, слідкувати за цим мужчиною, побачили зміни в його житті. Зміни в тому, знаєте, що от може він насправді до вас проявлявся. Да? От ви, в принципі, знаєте, який ваш мужчина, який він має бути, а тут мужик почав змінюватися. Отак, дівчатка, почав змінюватися, і ви почали спостерігати за ним. Ви поняли, що щось не то. Щось не так. Щось не так в вашому житті. Так, що він думає за вас? Що він думає? Ви сильна жінка. От мене зараз дивляться, мабуть, прям такі сильні жінки, і він, цей мужчина конкретно розуміє, щоб ви хотіли його вдарити, ви б вже його вдарили давним-давно. А ви його як жалієте. Знаєте, все-таки якийсь шанс для нього на повернення назад даєте, бо він пішов від вас. Пішов, розрушив. Спостерігає багато зараз за вами. Може, з знайомими людьми спілкується, ну якусь він інформацію за вас получає. Він знає, що ви дуже сильна людина. І він трішки не понімає. От вона могла би мене так вдарити, я ж її обідив, для неї ж було так больно, але все-таки вона мене пожаліла. Пожаліла і не чіпає. Знаєте, може, ви його дали йому спокій, пішов, да йди. Пішов і йди, як то кажуть.
Ну да, тут мужик хотів гульнути. Тут мужик конкретно пішов в блуд. Пішов в блуд, заблудився, знаєте, хотів щось нове. Хотів щось нове, нових стосунків, нових почуттів. Ну, стало якось йому з вами не цікаво. І у вас вийшло разрушення. Разрушення. Ну, ви знали про це, ви бачили, як він почав до вас змінюватись, мінятися, навіть, може, і узнали за третю особу. Може так у вас проігратися. Ну, у вас крапка стоїть. З цим мужчиною, да, як стоїть як крапка, ви розрушилися, все, кінець. Далі вже, ну, нічого немає. Але на даний момент даєте шанс і ви для нього, і він для вас дає, бо він вас не відпускає з свого життя. Не хватає йому вас, понімаєте, не хватає йому той стабільності в сім'ї. Не хватає просто. Немає з ким поговорити. Отак, як ви його піднімали, да, з тих колін. Немає такої біля нього зараз на даний момент людини. Ну, і ще раз, тут, бачите, вийшла третя особа. Третя особа, яка, я б сказала, навіть, бачите, перетягує його на свою сторону, може, закриває його від вас. Ну, ви знаєте, ви вже цю людину маєте просто знати, хто вона і що вона, бо вона в його житті на даний момент, ну, є, стоїть паскуда. Чи він з нею? Ні, він не з нею. Він не з нею. Ну, ви знаєте її. От ви цю людину знаєте, але на даний момент, знаєте, в них як рухнуло все, рухнуло спілкування по отшельнику, він від неї віддалився, там уже крапка, кінець. Тяне до вас, хочеться до вас. Ну, давайте будемо дивитися, що він за вас думає. Що він за вас думає? Що він за вас думає? А він думає, що в нього вже все, що він втратив свій шанс. Багато хто, може, з вас уже помінявся, навіть попробував піти в щось нове. Хоч, знаєте, якби ви не пробували, ну, не інтересно вам в тому новому. От тяне до нього, да й все. Не можете ви нічого зробити. Може, і пробували, і закривалися, але, ну, не то. От ви привикли вже. От ви наскільки до тієї людини привикли, що ви його чекаєте. А він на даний момент думає, що це все, він вас втратив на все життя. Розбитий стоїть. Розбитий. Знаєте, багато іде для нього інформації закритої. Він психує, нервується, не знає просто, не може себе зібрати до кучі, не знає, де правда, де брехня, бо йому і хороше говорять, і погане за вас говорять. І він не розуміє, що проїсходить, де правда, де брехня. Думає. Думає прийти. Я вам скажу, що навіть з кимось, може, з друзів, да, з кумом, з братом, сватом, но з кимось веде за вас розмову, з близькими людьми. Веде розмову, може, якийсь совет бере, да, щоб його підтолкнули, підсказали. Ну, він за вас говорить. Не мовчить мужчина.
Не то, що думає, він ще й говорить за вас з кимось, не знає, як правильно до вас підійти. Та йди вже. Ні. Ви ж чекаєте. О ж, сонечки, ви ж чекаєте свого мужчину. Чекаєте. А сім'я. Тут більше, ви знаєте, вже діти можуть бути. Сім'я може, знаєте, вже якісь нажили за період своїх років щось совмісне. Ну, ви його чекаєте. Ви його чекаєте, ви його від себе не відпускаєте, тільки він думає, що це, дівчата, кінець. Все, він думає, що він не може назад. Він думає, що він як до вас назад проявиться, ви від нього просто закриєтесь. Може, під час скандалу так було сказано, да? Може, ви йому давали шанс і казали, все, це останній шанс в твоєму житті. Ідеш, то йдеш в один кінець. Більше тобі двері не відкриються. Може і так бути. Ну, він боїться. Він боїться, він думає, що це все. В цих стосуночках кінець. Повністю. На страшному суді стоїть, на страшному суді, і він розуміє, що він винуватий. Тут мужчина, знаєте, як переосмислив суть свою. Він розуміє, що він зробив больно, він розуміє, що він пішов не туди, куди треба. На даний момент ударяється і в роботі, і в житті. Немає ні стабільності, ні гармонії немає, понімаєте? Одні удари в нього. Одні удари і не хватає вас. Ви йому як той ангел були. От чесно я вам скажу. Як той ангел. Навіть, може, спасали, допомагали йому. От він зараз розбитий. Розбитий повністю. Розбитий повністю. Ну, ви по судьбі йдете. Щоб я тут не крутила, щоб я не казала, ви йдете по судьбі. І я вам скажу, <laughs> тут мужчина навіть може до когось звертатися по приворотах, щоб вас призвати. Призвати просто до себе назад, відкрити ці почуття. Боже, Боже, а мені позвонити, спитати, поговорити. Да, ви спочатку, може, і закриєтесь, але ви ж його чекаєте. Ну, мужчина до вас іде. З перешкодами, але він до вас іде. Давайте подивимося. Подивимося. А ви будете вибирати. Жінка буде робити вибір. Чи отак залишитися в підвішеному цьому стані, чи ви соєдинитеся. Ви будете вирішувати. І він це прекрасно розуміє, що він уже не може, не має він права голосу, розумієте? Бо ви вже все, ви викинули ті треугольники, те все, ті удари. От ви королева. Бачите? Королева, от як пара, да, зійшла це, подивіться, покажу, подивіться, як шикарно. Дивіться, він кубковий і ви кубкова. Ви будете приймати рішення. Бачите, зараз таку ці положу. От ви будете приймати рішення, чи ви з ним зійдетеся, дасте для нього ще шанс, чи не дасте.
Гарна пара. Звісно, хотілося б, щоб ви воссоєдинилися, да, наробив глупості. Хорошо, давайте так, трішки вам підскажу. Якщо ви його пробачите, приймете в своє життя, чи буде він вам зраджувати надалі? Чи буде з його сторони ще зрада? Чи буде зраджувати він? Ні, сонце не буде. Не буде вже він, все. Він уже буде вас боятися, вже ви будете ним управляти. От, ви вже ним управляєте. Не буде вже зради. Не буде. Та ні, все, він буде вже закритий. А може хто і насправді <laughs> щось йому скажете таке, да, по обману, і він буде прямо вас боятися іти вже кудись. Але мужчина вже зради далі я не бачу. Не буде зраджувати. Такий був у нас сьогодні розклад. Для енергообміну підписка, ставимо клас і пишіть, будь ласка, як кого резонує. Всім па-па!